Усім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Готуйте чай, каву, сідайте зручніше і насолоджуйтесь цією моторошною історією. Завжди слухайте своїх бабусь, вони лихого не порадять. Я думала, що бабусині правила – то дурня, застарілі забобони, казки для лякання дітей. Я сміялась над ними, а потім я порушила одне з них. І тільки тоді я зрозуміла, яку велику помилку я зробила. Мій перший спогад – це не м'яка ковдра, не обійми мами, не іграшки. Це мертвий чоловік. Мені було чотири. Ранок у лісі був сповнений густого білого, як молоко, туману. Він стелився по землі, обвиваючи мої ноги, пробираючись між деревами, ховаючи щось попереду. Я йшла крізь нього босоніж, бо загубила черевики біля дому. Я підняла голову і побачила його. Він висів, зловісно гойдаючись на вітрі, прикріплений до сосен дюжиною тонких сріблястих мотузок, як муха в павутинні. Його тіло було пробите в кількох місцях. З ран сочилася кров густими, темними краплями, що капали просто на опале листя. Його очі були широко відкриті, ніби він досі намагався зрозуміти, що з ним сталося. Його обличчя застигло у поєднанні жаху і чогось ще, передусім смерті. Тоді я не кричала, просто стояла і дивилась. Це не був жах у звичному сенсі. Це було знайомо, як ніби я вже бачила щось подібне раніше, у снах чи на самісінькому краєчку пам'яті, який зазвичай не розкривається.
Минуло багато років, перш ніж той спогад виринув знову. Без причини, без попередження. Він просто з'явився, як запах диму в безвітряний день. І тоді я запитала бабусю: «Ти знаєш, що я бачила багато років тому у лісі?» Вона навіть не здивувалась, лише знизила плечима. «Іноді ліс щось дає, – сказала вона, – а іноді щось забирає. Я тоді подумала, що вона має на увазі щось метафоричне. Мовляв, у лісі ми вигадуємо собі жахи, наша уява створює монстрів із кожної тіні. Я вирішила, що моя дитяча пам'ять спотворила реальність, що я вигадала того чоловіка. Тепер я знаю, вона не мала на увазі уяву. Вона казала це буквально. Я живу в хатині, прямо посеред лісу, у самому серці глибоколісся. Так його називала бабуся. Я завжди думала, що це просто її власне слово, бо на картах такого місця не було. Тепер я думаю, що це, можливо, справжня назва. Але ніхто інший її не знає, чи просто з якоїсь причини не використовує. І це навіть лякає. З усіх сторін дерева, сотні, тисячі дерев, які ростуть так щільно, що, здається, вони слухають. Дерева в глибоколіссі не такі, як у місті. Вони скриплять не від вітру, а від нетерплячки. Вони не ростуть, а полюють. Принаймні, так здавалося мені в дитинстві. Я ніколи не знала іншого життя, окрім цього. Тільки я і бабуся. Не було ані батьків, ані кузенів, ані друзів. Лише ми, двоє. Я навіть думала, що, можливо, бабуся викрала мене, що я дитина, яку вона забрала з родини і виховала в лісі, подалі від усіх. Але тоді я дивилась у дзеркало і бачила те саме, що в ній. Однаково криві носи вигнуті вбік, і те, як ми обидві чхаємо на сонці.
Це здавалося родинним. І зрештою, якщо б вона мене викрала, то чому дозволяла ходити до містечка? Двічі на тиждень я відвідувала школу. Там були інші діти – Аліса, Ян, іноді Маша. У нас удома був інтернет. Старий, повільний, але справжній. У нас навіть був комп'ютер, хоч і старий, з товстим монітором. Я могла б втекти, якби захотіла. Але не хотіла, бо я вірила їй. А ще я боялась. У бабусі були правила. Вона їх не називала правилами. Для неї це були закони природи, як гравітація чи зсув ґрунту. Я ж називала їх забобонами. Ось кілька з них. Коли переходиш місток, тупни тричі на кожному кінці. Щороку на зимове і літнє сонцестояння залишай чашку молока на порозі. Якщо побачиш ягоду сонбері, знищ її, поки не стала фіолетовою. Ніколи не залишай фотографії біля відкритого вікна. Завжди зачиняй двері до заходу сонця. І завжди відчиняй до сходу. Я не розуміла сенсу. Запитувала, що буде, якщо не зроблю? Вона завжди відповідала однаково. Не треба дізнаватись. З роками я почала розрізняти, що з усього цього справжні правила, а що просто дивні традиції. Наприклад, не чіпай гарячу духовку – правило. Обійди хатину десять разів перед сном – забобон. Чи ні? Навіть тепер, коли я вже підліток, є речі, які складно віднести до певної категорії. Бабуся була чудова, готувала мені їсти, співала пісні перед сном, вчила розрізняти полин від кропиви. Але з самого дитинства завжди було щось дивне, щось, що з кожним роком ставало тривожнішим. Одна з її фраз особливо запам'яталась: «Ніколи не потрапляй під град».
Пам'ятаю, як ми сиділи на підвіконні, я в неї на колінах. Маленькі кульки льоду стрибали по землі, стукали по даху. А потім дощ. І ми бігли на двір збирати градинки. Вона обережно складала їх у банку, наче це була жертва чи інгредієнт для зілля. Але для чого? Навіщо зберігати брудний лід? Була ще одна дивна звичка. Ми збирали нитки. Коли мій одяг зношувався, бабуся розпускала його повільно, по стіпку. Потім ми йшли до сосен і обмотували цими нитками стовбури дерев. Навіть копали дрібні ямки і клали їх туди. Я називала це ниткуванням. Бігала колами навколо дерев, заплутувалась у власних слідах, сміялась, падала у мох, а потім серйозно допомагала годувати сосни. Дерева – примхливі створіння, казала бабуся. Їм потрібен короткий повідок, інакше забудуть, кому служать. Нам? Ні, казала вона, не нам. Тоді я не зрозуміла. Тепер страшно думати, що вона мала на увазі. Але найбільш тривожним із усього був червоний турист. Він приходив щороку, в один і той самий день, двадцять восьмого вересня. Я пам'ятаю свій перший раз. Було вже темно, сонце щойно сховалось за соснами. І раптом у двері постукали. Це був чоловік. На вигляд змучений, мокрий від поту, одягнений у червону футболку і червоні шорти. Колір був яскравим, аж неприродним серед сірих тіней лісу. «Будь ласка, допоможіть, я загубився», – казав він. Бабуся спокійно відкрила йому двері, без страху, наче чекала на нього. «Заходь», – мовила вона. Дала йому води, хліба, вислухала його історію. Завжди одна й та сама. Загубився в поході, в с'єрах, залишився без їжі, не пам'ятає, скільки днів у дорозі. І завжди вона показувала йому напрямок до селища. Він ішов, а наступного року повертався знову. З тим самим виглядом, з тим самим страхом і в тому самому одязі.
Це почало мене лякати. Я запитала бабусю, хто він. Просто мандрівник, якому не пощастило, казала вона. Одного року, коли вона пішла за водою, я скористалась нагодою. А що ти робиш увесь рік, коли не приходиш? Запитала я його. Він підняв голову і завмер. Його очі швидко заблимали, наче комп'ютер, що завис і перезапускається. А потім він подивився на мене з голодом, не харчовим, іншим, глибоким, темним, страшним. І в ту мить бабуся повернулася із глечиком води. «Ось ти де», – сказала вона. А він моргнув, і погляд зник, наче нічого не було. Можливо, я вигадала, можливо, у нього була просто нервова реакція. Але те, що я бачила, виглядало занадто справжнім. Багато таких речей не мали ніякого пояснення. Забобони чи попередження. Ми жили так усе життя. Двоє в хатині серед дерев, глибоко-глибоко в глибоколіссі. Аж поки щось не трапилося тиждень тому. Я знайшла нове дерево порожнечу, сказала я бабусі того ранку. Вона сиділа на веранді у своєму кріслі гойдалці і плела ловець снів. Її пальці рухались з такою швидкістю, ніби були натреновані ще в іншому житті. Поруч акуратна стопка вже готових, сплетені з ниток, кісточок, камінців і крихітних сухих лапок. Вона підвела очі, трохи нахиливши голову. Порожнеча? Ти впевнена? Так, біля струмка, серед густих заростей в'язів. Раніше я туди не заходила, але воно там, просто посередині. Її лице змінилося. Світилося, але не від радості, від нетерплячки. Вона миттєво встала, пішла до комори, взяла металеве відерце і дерев'яний кран, що зазвичай використовується для видобування соку дерев, і пішла у те місце.
Дерева порожнечі. Я шукала про них в інтернеті, питала в інших дітей, ніхто про таке не чув. Але у нас в глибоколіссі вони є. Високі, зі стовбурами кольору висушеної крові, з листям чорнішим за ніч. Вони виглядають порожніми зсередини, так, наче дерево – це просто оболонка, і щось інше живе в ньому. Мені ніколи не подобались ті дерева. Щось у них було неприроднє, наче вони були не з цього лісу. Бабуся ж завжди полювала на них, шукала, але знаходила рідко. «Чому ти не виростиш власне?» – колись запитала я. Вона лише похитала головою. Дерева порожнечі так не працюють. Ми рушили через хащі. Я вела її, прослизаючи між гілками, поки ми не вийшли до центру. І ось воно, височезне, з корою, що тріскалась, мов сухі губи, і листям, що не ворушилось, навіть коли дув вітер. Воно дивилось на нас. Я відчула це, хоч у нього й не було очей. Бабуся нічого не сказала. Вона лише підійшла, просверлила отвір у стовбурі, вставила туди кран і підвісила відро. «Добре, що ти помітила. Молоді очі варті сотні старих», – сказала вона. Сік із дерева порожнечі був густим, майже чорно-коричневим і дуже липким. У нас у підвалі стояли десятки банок із ним. Я не раз бачила, як бабуся консервувала його, варила, переливала, ховала. Але для чого? Я одного разу занурила палець у відро і облизала. Смак був жахливим, гіркий, терпкий, навіть ніби щось старе, як пліснява й попіл разом. Вона побачила і розлютилась, змусила мити руки з милом, а потім читала мені нотації півгодини. «Це занадто цінне, щоби їсти», – повторювала вона. Цього разу вона була неймовірно захоплена. Щодня ходила перевіряти дерево, іноді двічі на день. Ввечері поверталася з повними відрами, вся спітніла і пахла смолою.
Я допомагала спочатку, а потім просто дозволила їй самій це робити. Здавалося, це робило її щасливою. Аж до п'ятого дня. Тоді вона не повернулась додому. Це було не схоже на неї. Бабуся завжди була вдома до заходу сонця. У нас був вечірній обряд, десять обертів навколо хатини. Вона ніколи не пропускала. Я спершу не хвилювалась, може, затрималась біля струмка, може, пішла в магазин в селі. Але коли сонце почало сідати, я відчула холод. Незвичний. Я обійшла знайомі місця – струмок, галявину, перевірила стежки, а потім згадала про дерево. Вона лежала біля нього, без свідомості. Кров засохла на лобі, велика гілка поруч. Її очі були заплющені, губи стиснуті. Вона не дихала, або майже не дихала. «Бабусю, прокинься!» Я трясла її, кликала, плакала, але вона не реагувала. Я намагалась підняти її, та я занадто мала. Зрештою, мені довелось зробити єдине, чого я більш за все боялась – залишити її. І тоді, швидко, як ніколи, я побігла до міста покликати лікарів. Вони привезли її до сільської лікарні, маленьке приміщення з двома кімнатами і запахом спирту. Їй поставили крапельницю. Коли небо вже було чорним, вона нарешті отямилась. Я сиділа поруч. «Ліза», – прошепотіла вона. Її голос був слабким, майже зламаним. «Так, це я. Ти в безпеці. Все добре». Моя голова боляче. Я пам'ятаю, я перевіряла сік. Гілка впала на тебе, але ти вижила. Ти скоро одужаєш. І тут її очі розширились. Хатина, ми вже обійшли її? Ні, ми ледве тебе врятували. Не до обрядів, бабусю. Вона різко подивилась у вікно. Її обличчя змінилось, налякане, панічне. Я ніколи не бачила її такою.
Лізо, ти маєш іти. Зараз. Обійди хатину десять разів, замкни двері. Може, ще не пізно. Я не залишу тебе. Це ж просто традиція. Усе добре. Глибоколісся не наш дім, сказала вона. Це лише шлунок. Великий, тьмяний. І ти ще можеш врятуватись. Вона вчепилась мені в руку нігтями і прошепотіла, благаючи. Іди. І я пішла. Не тому, що повірила, а тому, що вона не заспокоїлась би, поки я поруч. Зі сторони переднього подвір'я глибоколісся виглядало звично. Зелень, світанок, пташки, свіже повітря, трішки туману над землею. Але ззаду була смерть. Тіло висіло між деревами. Той самий турист у червоному. Але цього разу він не просто прийшов. Він залишився. Його не тримали мотузки, його пронизували нитки. Десятки, сотні тонких кольорових знайомих мені ниток. Вони не обвивали його, а пронизували його тіло наскрізь. Через ноги, руки, груди і навіть лоб. Одна темно-фіолетова нитка проходила прямо через його чоло. І з місця, де вона виходила, стікала одна єдина застигла крапля крові. Я не могла поворухнутись, лише дивилась. Я впізнала ці нитки. Це були наші нитки. Ті, що ми з бабусею роками обвивали навколо сосен. Ті, що вона розпускала з мого одягу. Ті, що ми закопували в землю. Вони ожили. Я чула той тріск раніше уночі. Я думала, то був тріск дерев, але це було не дерево, а натягнуті по всім деревам нитки. І тоді я побачила його обличчя. Його очі широко відкриті, той самий шок на обличчі. Але не лише через страх. В очах було щось інше. Голод, той самий, що я бачила тоді, коли він завис під час розмови.
Не людський голод, голод до життя, до спогадів, до тіла, голод того, що мешкає у лісі, що прикидається людиною, щороку входить у двері і пробує пробитись глибше. Але цього разу його зупинили. Я не знала, як довго дивилась на нього. Здавалось, минуло години. Можливо, хвилини. Я живу в лісі, у хатині. Колись я казала в серці лісу, але тепер знаю, це не серце, це шлунок. Глибоколісся не дім, це організм. Великий, старий, голодний. У нього є правила, яким потрібно слідувати. Бабуся ще в лікарні, і я щодня приношу їй теплі речі. Але є в мене одне питання, яке я дуже сильно хочу їй задати. Якщо глибоколісся шлунок, то чим воно харчується? І на цьому закінчується ця історія. Я сподіваюсь, вона вам сподобалась. Якщо пригадати наші Карпати, у Карпатах збереглося багато міфічних історій і легенд про загадкових істот. Якщо бажаєте, наступного разу я можу розповісти одну з таких легенд. А на цьому я буду завершувати це відео. Якщо вам подобаються такі страшні історії, як і мені, не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал, щоб не пропустити нові. Скоро побачимося. Bye-bye!